Привіт! Сьогодні у нас меню. Мені дуже сподобався стиль цього фільму в плані монтажу і тих же красивих кадрів їжі. Подача картинки в цьому фільмі, вона крута. На початку цього фільму я отримував лише позитивні емоції від всього, але потім, десь із середини фільму, щось пішло не так. І я все ж таки вирішив зробити на нього гріхи, хоч і планувалося просто переглянути фільм. Прикро, що в кіноіндустрії зараз відбувається те, що відбувається. Зараз ви все зрозумієте. Починаємо. Коли я побачив цю дамочку в цьому фільмі, я сказав собі: будь ласка, тільки не зробіть сюжет як у Спліт. Не треба, щоб тільки вона залишилась жива. І в результаті що? Так і сталося. Тому гріх за це і за всю передбачуваність фільму, а передбачуваності тут багато. І додам ще загальний гріх до фільмів. Ось, наприклад, Волан-де-Морт. Він грає вбивць, і тут він буде вбивцею. Ось ця, як я сказав, буде обраною, яка виживе, і виживе тільки вона. Так воно тут і сталося. Приклад Спліт теж саме. Або цей грає якісь божевільні ролі, там де він божеволіє, або дуже розумний і залежний від своєї роботи, з якою він теж божеволіє. Тут він так само божеволіє. Реально, у кіноіндустрії є велика проблема у прив'язці актора до певної ролі, і це перетворюється в передбачуваність фільму. Вас відвезли на острів, і катер починає відпливати. Ось чесно, вам це не підозріло, ні? Чому ніхто про це не задумався? А якщо щось змусить терміново залишити острів, як це можна буде зробити? Ви ж таки тут всі важливі, чому ви не задались цим питанням? Те саме почуття, коли подивилася на закриття дверей спойлерним поглядом. Дякую тобі. Це, в принципі, та сама передбачуваність фільму, але тут дуже явна. З цього я вирішив окремо зробити гріхом. Ця жінка скрізь ходить, пильно спостерігає за всіма, і зараз вона знаходиться перед цим молодцем, який фоткає їжу, коли вона ж і просила не фоткати. Чому вона тоді нічого не каже? Спеціально для сюжету? Щоб потім це на тортіліях вигравірувати? На кожну страву клали один шматок риби, невеликий. Але коли ми бачимо, як цей персонаж їсть цей шматок, складається враження, що у нього там був далеко не один шматок. Адже він раз з'їв порівняно великий шматок, а потім другий раз з'їв теж великий шматок. Шеф сказав, що в цій страві буде відсутній хліб. Подав ці пікантні приправи без хліба, і гості почали влаштовувати прям бунт. Навіщо із-за цього наводити такий кіпіш? Якось це неправдиво, чесно. Із-за хліба наводити такий безлад, ну що? Їм принесли тортілії з їхніми фіктивними рахунками, типу з компроматом на них. І ні, щоб сказати, що це маячня, такого немає, всіляко відвертатися, так цей говорить.
А звідки вони у вас?
Розумом блищить максимально.
Це довбане тако може бути доказом в суді.
Так з'їж його і не буде доказом. Розумію, що це вигравірували і що є копії, але все ж таки. Ось прямо тоді, коли вона вирішила піти в туалет і покурити, коли вона відкрила вікно, людина несла крила для подальшої страви. Вчасник, він завжди буде з нами. Акцент на двері, які за підсумком навіть не відчинять, чисто для гарного кадру. Дякую. Не розумію, чому вона після такого
Вам не можна сюди.
Хто ви така? І ви видаєте себе за когось. Ви не мали тут бути.
спокійно пішла і сіла за стіл. Чому вона не влаштувала бунт, щоб її звідси вивезли? Так само я задаюсь питанням, чому всі, всі кухарі пішли на смерть? Стільки людей були згодні померти разом із шефом? Ну це, ну це що з ними не так? От що з ними не так? Коли він зробив те, що зробив, він рівно падав назад. Але кадр змінюється, і він лежить навскіз. Такі ж важливі люди тут сидять і їдять. Але влаштувати бунт після побаченого – кишка тонка. Вони просто після Волан-де-Морта слова
Їжте!
всі почали їсти тихо, як мишки. Чому? А тут взагалі палець гостю. Все, підривайтеся, боріться. Чому всі сидять? Дрібниця. Її рука зараз в такому положенні, але кадр змінюється і вона вже в іншому положенні.
Чому тебе запросили? Ти куриш цілий день, навіть смак не відчуваєш.
Здурів? <laughs> Де вона курить цілий день? Вона спробувала один раз перед поїздкою покурити, і ти її зупинив. Вона викинула цигарку. Де вона курить цілий день, якщо вона з тобою? Ця жінка все чула, про що говорять. Підходила, заспокоювала тощо. Шеф теж чув розмови. А тут, коли цей приповз до них і вони обговорюють план втечі, персонал нічого не робить. Цікаво. Побив стільцем віконце і здався. Пішов за стіл назад. Уті бозі, молодець, добрий хлопчик. Продовжуйте сидіти далі, як мишки. І сюди ж, щось надто міцний цей дерев'яний стілець у нього. На цьому кадрі ми бачимо, що в її келиху є піна, і її багато, але тут оп! І піни вже немає. А келих ніхто не чіпав. До речі, в цих двох кадрах не тільки з келихом ляп, бо щойно у неї зачіска була порівняно рівна, тільки чубчик трохи пошарпаний. Але в наступному кадрі пошарпане вже все волосся.
Він тебе покривав під час ковіду.
Перший фільм бачу, де згадали ковід. Була розумною, що відмовляла босові в сексі, але зараз перестала бути розумною і погодилась на те, що тебе не стане. Цікава панночка, звідки вона взяла стільки крові? Руки щойно були чисті.
Що?
Вибач, я ж казав, я кажу.
А кинути верхній одяг по дорозі чи тут на підлогу не, не судилося, ні? Якщо в тебе всього лише сорок п'ять секунд, щоб втекти. Та й взагалі куди тікати? Корабель відплив. На що ви сподівалися? Зверніть увагу на Марго та дружину діда, який зраджував її з цією ж Марго. Ось що це було. Вони йшли прямо з різних боків. Чому вони вирішили змінити прохід і зіткнутися? І саме ті два персонажі, які так чи інакше пов'язані. Коротше, для вас це буде точно як причіпка, але я сподіваюся, ви зрозуміли мою думку.
Це правда, що ми помремо сьогодні?
Воно не спрацює, якщо ви живі.
Мені варто ще щось говорити за бунт?
Те, щоб усі померли, моя ідея. Я цим так пишаюся.
Хто-небудь хоче вина?
Так.
Так.
Ахахаха, це моя ідея, вбити вас. Ахаха. Хтось хоче вина? Типу що? <laughs> Взяла ту пляшку і кинула в неї як мінімум. Як вони швидко змирилися з цим всім, це що?
Закуска останньому спійманому гостю.
А трошки далі не міг сісти, щоб не на вході сидіти. Може, таким чином ти просидів би там довше, дочекався, поки все там завершиться, та й втік би. Чувак розлучився з дівчиною чи дружиною, через це вирішив прийти сюди і звідси не піти. Да. Він відверто не доготував їжу і сказав, що готове. Типу, щоб прискорити те, що трапиться з тобою? Шефу страва не сподобалася, і він щось шепнув на вухо даному персонажу, і той пішов робити... Розумієте що. Але в мене питання, що такого можна було сказати йому, щоб змусити це зробити? Він не грає в цьому фільмі Волан-де-Морта, у нього немає можливості наворожити Імперіо, щоб той робив те, що захочеться. Розумію, що він, мабуть, психічно хворий після розставання, проте... проте... Ось це тупо плагіат фільму «Спліт». Вона знайшла в будинку шефа подібні двері, які в ресторані, і зайшла в неї, а там виявилась рація, за допомогою якої можна викликати підмогу. Та сама акторка зробила те ж саме. І в мене досі питання, що за тими дверима, котрі стоять в ресторані? Навіщо ви на них робили наголос? Коли це Марго встигла покласти ножа на стіл? Адже вона пройшла відразу до цих дверей. Вона нічого не ложила. Та й взагалі, навіщо його залишати десь? Це місце небезпечне, ходила б далі, тримаючи ніж у руках. Матриця, привіт. Цікаво, де вона навчилася так ухилятися?
Скажіть, чому за цілий вечір ніхто з вас не намагався чинити опір? Якщо чесно, то ви могли.
Ось, ось, ось і ще раз ось. Чому? Хлопці та дівчата, невже не підозріло, що на такий серйозний виклик прибув один офіцер? Тут очевидно, що він підставний.
Я не задоволена і хочу поскаржитись.
Так прикро це чути. Що саме вам не сподобалось?
Дитячі ігри, чесне слово, боже мій.
Знаєте, чого я хочу? Чізбургер.
Так, я зроблю правильний традиційний чізбургер.
Що це буде коштувати?
дев'ять дев'яносто п'ять.
На жаль, очі би ще їли, а у шлунок уже не лізе. Запакуєте з собою.
Хвилинку, будь ласка. Один чізбургер з собою і подарунок. Дякую за те, що їли у Готорні.
Момент називається «Коли дізналася чит-коди». Їх посипають порохом, а вони все ще сидять далі. У мене немає слів. За той час, як він ніс вугілля до цього місця, воно б вже згасло. Сиджу і думку гадаю, чому я актор і чому цим займаюсь. Читами знайшла вихід з цього дурдому і в результаті зупинилася поїсти бургер. А вдруг хтось таки наздогнав би. До речі, надто багато часу пройшло з моменту, як відкрили газ і як все вибухнуло. При другому перегляді фільму він виглядав вже якось інакше. Особливу увагу я звернув на цього персонажа. Він зовсім інакше відкрився, і це було якось цікавенько. Дякуємо за перегляд. Підтримуйте канал своєю активністю. Будемо вам дуже вдячні. Всього найкращого. До зустрічі на нашому дивані.